Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Зеркаль зустрілась з Залужним, коли він був в Києві в останні дні грудня, а також підготувала звернення до народу. Чуток та домислів стільки, що не встигають розгрібати. Пишуть, що Зеркаль буде балотуватись. Залужний, Зеркаль, Разумков і Порошенко, нова команда, останні заяви Лани розгромні для зелених.
Як має завершитися війна, тут ми перебільшуємо також сталість цих поглядів. Якщо подивитися на розвал Радянського Союзу, Радянський Союз також був державою з ядерною зброєю. І є певні аналогії, які можна проводити між Росією і Радянським Союзом. Дійсно, існує ризик, який всі свідомо приймають, того, що Росія може розвалитися і що вона не є стабільною, і що імперії або розвиваються і отримують нові території, або вони схлопуються. Дійсно, зараз всі розуміють, що така можливість існує. Чи є певний діалог щодо того, як уникнути можливих негативних наслідків цих подій? Так, є. І цим займаються великі інституції в Сполучених Штатах і в Європі, які вивчають і еліти, які вивчають і ризики, які вивчають, як цими ризиками боротися. Ну і, в принципі, вони більш глибинно підходять до своїх наступних електоральних циклів.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з Ем Зе Ес? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішній політичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині Ем Зе Ес, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з чотирнадцятого до кінця дев'ятнадцятого року переговорів з росіянами різних, від газу до е, порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них нема, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас а, рівноправним партнером і окремою державою. І Те, з чим я стикнулася в дев'ятнадцятому році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
І от чергова інформація. ЗЕРКАЛЬ і ЗАЛУЖНИЙ нова об'єднана команда. ЗЕРКАЛЬ – наступний президент України, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Останні події змусили генерала ЗАЛУЖНОГО формувати в Британії нову команду. ЗЕРКАЛЬ в Україні. Найкращі специ та незаплямовані політики будуть в цій команді. Союзники наполягають на проведенні виборів після двадцятого травня, пишуть деякі телеграм-канали. І хоча колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана ЗЕРКАЛЬ заявила, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Водночас вона не виключала, що так не може статись в майбутньому. В ефірі ведучий запитав її, чи збирається вона йти в президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна йти. Наразі не збираюсь брати участь в політичних рухах, партіях чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила ЗЕРКАЛЬ. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатись з Залужним, долучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже, за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися генерала ЗАЛУЖНОГО. Чи будуть вибори, чи піде Зеленський? Борислав Береза пише: думаєте, Зеленський вирішив виконати свою обіцянку піти на один термін? Ні, він знову вирішив порушити обіцянку. Якщо серйозно і без гумору, для чого? Щоб оголосити велике крадівництво два нуль чи задля нових шашликів, хоча він ще за минулі не вибачився, а може він може дійсно щось дати країні, тому що він вже чотири роки як президент, на всіх посадах люди, яких він з Єрмаком розставив у В Р, в нього монобільшість в руках, майже абсолютна влада, а корупція досягла неймовірно високого рівня. Якби хотів би, зменшив, побудувати правову державу не може, навіть якщо хоче, провести реформи не хоче, в Є С НАТО ми з таким результатом не потрапимо. Перспективи не найкраще, то що доброго буде Україні від цього, не розумію. Одним словом, Зеленський йде, а це значить, що велика кількість корупціонерів, якщо його беруть, так і залишаться на своїх посадах. Ми не розуміємо, чому президент досі їх не розігнав. Вихід – генерал ЗАЛУЖНИЙ, якщо він дійсно таки вирішить піти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.